Українці дедалі частіше заявляють про себе на світовій культурній арені, від кіноіндустрії до модної індустрії. Вони доводять, що талант, наполегливість і креативність можуть відкривати двері до найпрестижніших міжнародних проєктів. Сьогодні розповімо вам про двох українців, які вразили своїми досягненнями. Українська акторка і модель Світлана Карабут, яка живе у Великій Британії, зіграє в серіалі про Гаррі Поттера від HBO. Карабут зіграє професора Септиму Вектор, викладачку арифметики в Гоґвортсі, одного з улюблених предметів Герміони. Видання називає Світлану британсько-українською акторкою, але в її профілі Інстаграм зазначено – вона українка. Світлана Карабут раніше грала у таких фільмах, як 007 «Не час помирати», «Соло. Зоряні війни», «Історія» та «Редлі». Дата виходу нового серіалу на стрімінгу HBO Max поки що точно невідома, але прем'єру очікують у 2026 році. Проєкт триватиме близько 10 років.